Які відбулися в правописі. От як правильно сказати, марафон з Афін у прямому ефірі чи маратон з Атен у прямому етері? Згідно з нормами чинного правопису, обидва варіанти правильні. Адже тепер правила дозволяють буквосполучення T H у словах грецького походження передавати не тільки літерою F, як ми звикли – марафон, ефір, Афіни, а й за допомогою Т – маратон, етер, Атени. Уживайте той варіант, який вам особисто до вподоби. Ну, а як же бути, якщо не знаєш грецької мови? Де та буквосполука T H вживається? Друзі, вихід є. От таких часто вживаних слів небагато, тож запам'ятайте їх. Правильно сказати і кафедра, і катедра, і міф, і міт, і міфологія, і мітологія, і Марфа, і Марта, і дифірамб, і дитирамб. Отож, співаємо в прямому етері дитирамби переможцям Атенського марафону. Ось і все.